<clears throat> Метро Житомирська, в'їзд е, для нових людей в місто Київ з Західної України чи з пригороду. Оце бачимо, там недо- недострої якісь, маленька зупинка, коли йде дощ, як зараз, то ніде людям, людям заховатися. З цієї сторони якась хаотична забудова, щось знесли, щось оставили, коні, люди, машини тут все їздять. Зупинка сама на метро Житомирській на виїзд з Києва метрів, напевно, сто. Стоїть куча маршруток. Це вихідний день, е, людей небагато. І вони бігають, не знають, де яка маршрутка. Бо одна по Києву йде, інші йдуть за місто. І нема ніяких вказівок, де яка зупинка, де які, якої маршрутки. Нема здесь, нема тут туалетів. Люди, які приїжджають з вокзалу, їдуть далі е, в пригород чи кудись. Як людям з сумками шукати десь туалет? Там в U M B остання ціна туалет двадцять гривень, і там з тої сторони Хітмол, там от, там безкоштовний туалет. Але люди приїжджі цього не знають. Бачите, яка зупинка, скільки метрів, і маленька, маленька зупиночка для того, щоб люди заховались, коли йде дощ, чи жарко, чи йде сніг. Ну і там якесь недоробло, вже десять років не добудовано. І яка, якесь, якесь незрозуміле місто для гостей, які перший раз приїжджають і бачать щось таке, і, і знайомляться з містом Київ через це якесь необлаштоване місце, метро Житомирська. Якщо побачили якусь інформацію, як- яка заважає чи некомфортно жити в місті, пишіть, будь ласка, будемо будемо знімати. Ставте лайки.